Національне антикорупційне бюро України і Спеціальна антикорупційна прокуратура затримали екс-радника Офісу президента, колишнього радника Офісу президента, який зміг обдурити керівництво Укрзалізниці на майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень під час закупівлі трансформаторів. Про це повідомили прес-служби обох відомств. І за даними джерел «Економічної правди» йдеться про Артема Шила. Він в двадцять другому році під час тендеру направив Укрзалізниці листа щодо загроз державній безпеці. І в такий спосіб забезпечив обрання переможцем компанію, яка контролює, яку контролює Білорус із зв'язками з Ер Еф. Це, так би мовити, переможець е, е, закупив трансформатори в Узбекистані і перепродав Укрзалізниці за штучно збільшеною майже вдвічі ціною. Тож нараді, е, наразі е, суд наклав арешт на п'ятдесят три мільйони гривень на банківських рахунках компанії-постачальника, а екс-посадовця та трьох його поплічників правоохоронці затримали. Бачите, які вони радники.